Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд дуже цікавого тросорізу від компанії Felco під індексом 108. Це 108. Цей тросоріз продається от в такій от фірмовій коробці. На коробці надрукований вигляд самого тросорізу, вказана його назва і також діаметр різу. Тобто діаметр різу 8 мм. Здавалось би, це такий от величезний тросоріз, а дозволяє він різати всього-навсього 8 мм. Що ж таке? Це 8 мм надзвичайно твердих дротів, тросів, виконаних в тому числі із пружинної сталі. Тобто це 8 мм пружинної сталі дозволяє обрізати цей тросоріз. На ось цьому борті упаковки вказано, які саме матеріали та при яких діаметрах можуть бути обрізані цим тросорізом. Цей тросоріз дозволяє обрізати усі матеріали без виключення, починаючи від м'яких дротів і тросів з кольорових металів діаметром 8 мм, до пружинної сталі 8 мм, нержавіючої сталі 8 мм, високолегованої сталі, закаленої сталі 8 мм. Тобто практично будь-що 8 мм він дозволяє обрізати. Єдине, що вказано, що струни, тобто це високолеговані, загартовані до високої твердості матеріали, обрізаються цим тросорізом в діаметрі 6 мм. Тобто на практиці можна сказати, що будь-що, що поміститься в розкриття леза цього тросорізу, можуть бути ним обрізані. І виймаємо сам тросоріз. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей тросоріз відрізняється від молодших тим, що в нього вже є досить складна система ось тут на голові знаходиться. Оце є лезо, це є контрлезо, так би мовити, тобто основне лезо, яке тримає всю конструкцію. І ось такий певний, храповий механізм. Це є типовий храповий механізм, який дозволяє полегшити зусилля під час обрізання. Як бачимо, при розкритті ми виконуємо дуже великий рух. Хоча тут насправді відкривається всього 8 мм. Зато такий механізм дозволяє нам без жодних проблем обрізати 8 мм будь-чого. Ось ці елементи виконані з високовуглецевої сталі. Товщина цієї сталі порядка 8 мм. Оці всі елементи є покриті чорним захисним покриттям, яке захищає ці елементи від корозії. Осьових гвинта, так би мовити, тут є два. Ось цей гвинт, на якому розкривається одне руків'я відносно другого. Ось ми бачимо. І окремо є осьовий гвинт самої ріжучої голови. Подивіться уважно механіку роботи цієї головки.
Руків'я до ріжучої голови кріпляться на двох гвинтах і одному штифті. Руків'я виконані з кованого алюмінію надзвичайно високої міцності. На ці елементи Felco дає пожиттєву гарантію. На великих масивних елементах ми бачимо напис C108/17, C108/14, це номери оцих змінних деталей, C108/5. Будь-який елемент цього сучкорізу може бути замінений. Це є професійний інструмент, і він піддається ремонту, а також реставрації, заміні та буде служити не один, не два, не три роки. Тобто це інструмент, який, по суті, купується на все життя. На алюмінієвих руків'ях ми бачимо ось відливи з вказанням діаметрів, які дозволяє обрізати цей інструмент. Тут є напис Swiss Made, а також фірмова поза, скажімо так, обрізчика, який сідає на тросоріз і власною вагою обрізає трос цим тросорізом. Тепер давайте обріжемо 5,5 мм сталевий трос цим тросорізом. Встановлюємо всередину трос і обрізаємо. Як бачимо, я одною рукою зміг обрізати 5,5 мм сталевий калений трос. За рахунок ось цьому механізму полегшення закриття, тобто передачі зусилля і полегшення закриття, цей тросоріз дозволяє досить легко обрізати навіть ось такий трос. Давайте я зроблю це просто двома руками на весу. Ще раз розкриваємо головку, вставляємо трос. Зверніть увагу, яким чином леза тросоріза охоплюють трос. Всередині розкритих лез утворюється так званий трикутник, який дозволяє обрізати трос по колу, не розпушивши його під час обрізки. Дивимось, як він обрізає. От я ріжу двома руками. Без жодних зусиль. І при цьому подивіться на якість обрізки. Трос залишився круглий, не сплощений, і цей трос можна спокійно продягнути крізь отвір 5,5-6 мм. По великому рахунку, ось ці тросорізи від Felco сотої серії, тобто 108 і 112, які дозволяють обрізати діаметри 3 і 12 мм, є унікальними інструментами, які дозволяють виконувати досить легко надзвичайно важку роботу. Декілька років назад, коли ми були в гостях у Felco в Швейцарії, одна наша співробітниця, жінка, якій всього 50 кг ваги, моделлю трошки старшою за цю, тобто 112 моделлю, двома руками самостійно обрізала трос діаметром 12 мм. Калений трос, такий як цей, тільки з діаметром 12 мм. Якщо говорити про параметри, то довжина цього тросоріза 56 см, ширина от в самій широкій частині 14,5 см, а вага його 1950 грам. Тобто, незважаючи на досить масивний вигляд, за рахунок руків'я з кованого алюмінію, цей інструмент є досить легким. Придбати тросоріз від Felco C108 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!